Я дуже хочу зберегти твою унікальність. А для цього треба поміняти мислення. З лейтмотиву «хочу подобатися людям» на лейтмотив «хочу ділитися ідеєю і надихати інших». Розумієш, що в цій цілі вона значно масштабніша, по-перше, а по-друге, в ній всередині є вже ціль подобатися людям. Воно як матрьошка, воно так працює. Це як хотіти схуднути чи хотіти бути здоровим. Якщо ти будеш хотіти бути здоровим, то ти автоматично і схуднеш, розумієш? Ось. Обожнюю книжку Кріса Андерсена. Кріс Андерсен – це куратор TED. Найкращі виступи на TED вона називається, мені здається, так. Так ось він пише там так. Якщо ти взяв цю книжку для того, щоб красиво ходити по сцені, жестикулювати, робити театральні паузи, негайно її відклади. Вона не для тебе. Ця книжка для того, хто хоче якнайкраще ділитися ідеями і надихати. Дивись, простий приклад. Якщо ти хочеш змусити свою дитину кожного дня чистити зуби, ти що, будеш готувати якийсь спеціальний текст? Репетирувати перед дзеркалом рухи? Ні, в тебе є праведна ціль – змусити дитину кожного дня чистити зуби. І твій мозок, і твоє тіло зробить все підсвідомо, автоматично, найкращим чином. Тому треба хотіти вміти надихати і заражати ідеями. А подобатися людям ти будеш і так.